Люди допомагають людям. Благодійний проект під такою назвою презентувала під час поїздки на Прикарпаття радник президента України Ольга Богомолець. В його основі створений командою волонтерів інтернет-портал, який збирає відеоісторії, відзняті в сім'ях, що втратили годувальників під час подій на Майдані чи в зоні АТО.
Люди допомагають людям. І це, власне, перший приклад прямої системної, іншої системи взаємовідносин, яка унеможливлює участь посередників будь-яких в допомозі цим родинам. Кожній з цих родин, яка вже є на порталі, відкрит прямий картковий рахунок в Райффайзен Авальбанку, який є партнером цієї платформи. І кожна з цих родин має можливість напряму отримати допомогу від будь-якого мешканця України, а також отримати допомогу напряму з-за кордону.
Ольга Богомолець переконує, це не є політичний проект, і кожен, хто бажає, зможе пожертвувати свої кошти і проконтролювати наповненість відповідних рахунків. На порталі вже долучено двадцять три сім'ї з Прикарпаття. Відповідаючи на запитання журналістів, Ольга Богомолець запевнила, що в країні та за її межами є чимало меценатів, які готові пожертвувати кошти таким сім'ям. А також розкритикувала бездіяльність Міністерства охорони здоров'я через відсутність реформ.